Так, дівчатка, були ми на Рошені і поїхали, якщо чесно, за ось цими шоколадками. Якось в мене така, знаєте, була, як скажемо, чуйка, що вони зараз по акції. Бо в магазині в середньому такі шоколадки коштують від 90 гривень до 102 гривні. Я приїхала, у нас була акція, на Рошені 48 гривень 96 копійок. Я взяла собі дві, і сестра ще одну попросила, то я вже її занесла. Потім взяла ось такі тістечка. Ось такі, це еклери. Так, де тут ціна? Ось тут ціна. Так, по 59 гривень 95 копійок, я так розумію, за 100 грамів. Так, і далі мармелад взяла 85 гривень 58 копійок, щось мені захотілося, я підтримую піст, знаєте, так мені захотілося. Що ще взяли? Ось такі батончики, вони були по акції, і дивлюсь, так, у нас 5 штук по 7 гривень 96 копійок, але вони є різні, і жовті, і зелені, і червоні. Взяли червоні. Ще що ми взяли? Ось таке молоко згущене, незбиране, пише, незбиране з цукром. Так, 87 гривень 72 копійки. І взяли ось таке печиво, воно, здається, теж було по акції, 26 гривень 22 копійки. Хотіла ще печиво взяти до кави, знаєте, топлене молоко, але, на жаль, воно без акції, тому взяли, що взяли. І чек у нас вийшов на 538 гривень 68 копійок. Ще, якщо ви купляєте в Рошені, йде кешбек національний, тому це дуже вигідно. Так, і заїхала на нову пошту, забрала їжу для собак та котів. Це не корм, це практик, дуже класний корм. У нас і Кузя їсть, і Ральф. І, до речі, замовлення на нову пошту приходить безкоштовно. Ви тільки платите за товар. Але якщо сума на 700 гривень. Але корм ми беремо трішки, здається, на 1200 замовила. У нас Ральфін корм виходить на 700 гривень, то тільки Ральфін корм можна замовляти без оплати самої доставки. Так що ось так. Всі вже тут знають, що купили їм їжу. І в цей раз нам знову поклали чашку. Вже така у нас чашка є. Їжа, корм для собак і котів. Ось така чашечка. Ну, коротше, однією рукою незручно. Але вже в нас така є. Але все рівно приємно. Зараз буду давати. Навожу трішки порядок, як кажуть. Так, зробила собі такий куточок з спеціями. Купувала ось такі баночки в Аврорі, в АТБ.
І вони мені зайшли, купила все ж таки третю, хто бачив відео, сюди додала сушений часник. Хоча ми дуже рідко їм користуємося, взагалі користуюсь таким часничком, ну, свіжим, як кажуть. Але все ж таки він у нас є, і це такі, знаєте, три спеції, якими ми користуємося. І, в принципі, підписувати не треба, тому що, ну, я знаю, що є. Сюди поставлю паприку, тому що ми набагато більше так користуємося. Так, тут у мене перець, тут у мене сіль. І тут дві пляшки з олією. Це звичайна олія, а це ця оливкова олія. І, дівчатка, знаєте, ну, ця пляшка теж від оливкової олії. Я дуже полюбляю цю саме оливкову олію. Ми її беремо, такий є європейський магазинчик, і там її намагаємося брати. І так скажу вам, що дуже користуватися зручно цією пляшкою, вона мені зручна в руці, ну, коротше, тримати все таке інше. Але з часом, коли я користуюся її, тут з'являється такий наліт, ну, це, напевно, жир, я це все розумію. І я, знаєте, мила засобами для миття посуду, але спробувала ось цим, дівчатка, помити засобом, це з АТБ. Він класний, мені сподобався. Сестра моя казала, що ти вже пробувала їм щось мити. Я кажу, ще ні. А вона вже їм користується, вже другою пляшкою користується. Так що, дівчатка, рекомендую. Я помила ці пляшечки, мені здається, вони аж, ну, блищать як нові, коротше. Ну, треба було, знаєте, зняти зйомку, зробити до, показати пляшку і після, то результат би був на лице. Але я думаю, спробую, а потім дам рекомендацію. Тому, хто буває в АТБ, і він частіше буває по акції, тому купляйте, дівчатка, дуже класно працює. Тепер мій такий куточок з пляшками, спеціями, можна так сказати, виглядає просто на ура. І цей підніс я теж їм помила, просто забризкала і все гарнесенько відійшло.
І сьогодні на черзі мені треба мити духовку, тим паче я скористалася тим засобом, і він, дівчатка, мене змотивував вимити духовку, тому до цього я беруся.
Поставила скло на стіл, щоб було зрозуміти, яке воно брудне. Звісно, його буду мити в ванній кімнаті і покажу вже, який результат у мене вийшов. Буду брати той засіб, який я мила пляшки. Знаєте, він мене змотивував помити духову шафу. І треба, звісно, це зробити до свята Великодня, тому що в планах є пекти паски. А там побачимо, як, ну, дай Боже, що все вийде, і що в нас ночі будуть дні спокійні, і ми можемо приготуватися до Великодня.
Мені моя духовка подобається, гарно випікає. До цього, до речі, у мене була теж з цієї фірми Фабіано, але у мене трішки вже новіша, як кажуть, модель. І, звісно, вона мені більше подобається. Я її вимила, дівчатка, на ура, вона в мене блищить, але це ви побачите далі у відео. Сьогодні мила трішки по-іншому, нанесла засіб і залишила десь на півгодинки. Знаю, ще дівчатка ще прогрівають духовку, щоб краще засіб працював. Я сьогодні цього не робила.
Значить, я нанесла засіб, залишила на півгодинки і потім ще взяла шкребок. У мене такий спеціальний є, він дуже класний, від фірми Vileda. Він, до речі, продається в Епіцентрі. Гарненько так все протерла і потім взяла паперові рушнички і знімала цей засіб. Мені так сподобалось, бо раніше я брала звичайну ганчірку і цю пінку я вимивала не знаю скільки разів. Сьогодні мені так сподобалось. Звісно, після цього я взяла чистеньку ганчірку, все гарнесенько протерла і все вертаю назад. Всі решітки помила, всі такі винтики, там у мене два, здається, є. Я все вимила, скло вимила. Ну, так, генеральне прибирання, можна так сказати, зробила. І дуже задоволена результатом.
Так, дівчатка, скло моє чистесеньке, я його вимила від жиру. Зараз помию засобом для скла і буду ставити на місце. Дивіться, прозоре від жиру, просто засіб, знаєте, нанесла, воно все покрилося таким пінкою, і пінка почала темніти. Дуже сподобався засіб.
Протираю скло, як я казала вам, звичайним засобом для скла. Останні, як кажуть, штрихи роблю, і моя духовка неймовірно блищить. Зараз вам покажу результат, я, дівчатка, сама в шоці. Ось така моя красуня чекає пасок, яких я буду випікати на Великодень, і, надіюсь, вони у мене вийдуть дуже-дуже смачні. І ще, дівчатка, залишилося саме важливе – повісити чистенький рушничок, що я і роблю.
Дівчатка опинилися випадково, як кажуть, в Аврорі, і бачила ось такі кондиціонери в Тіктоці і казали, що непогані. Ця, що є така пімпочка, знаєте, дозатор, правильно так казати. Взяла, він тут йде, давайте я зараз почитаю. Іде кондиціонер для волосся, інтенсивне живлення з колагеном та кератином. Тут у нас є 1000 грамів. І думали взяти ось такий шампунь, як кондиціонер. Ну, знаєте, такий ніжно-салатовий, можна так сказати. Але там для фарбованого волосся, тому взяли ось цей. Я була з дочкою. Тут начебто теж так, да, 1000 грам, ну, 1 літр. Так, шампунь відновлення росту волосся з амінокислотами, протеїнами, вітамінами В5 і В7 для всіх типів волосся. Ну, будемо тестити, як нам сподобається чи ні. Так, дочка взяла шкарпетки ось такі. Ось таке печиво до кави по 20 гривень. Я ось такі собі на пляшку взяла, хочу тут теж поставити, знаєте, ну, щоб так однаково було. 20, здається, 22 гривні. Ось такі взяла трубочки Марійки, зараз занесу набір трубочок для напоїв. До речі, різні були. Тут і губки були, і сердечки, і фламінго. Так, дочка маску взяла. Непогані, знаєте, такі маски. Це дочка собі взяла таке поживне, скажімо, поживну їжу, так? Це син попросив. Так, дубайський шоколад по 39 гривень. Зараз він в всіх магазинах майже є. Так, і були у Галі Балуваній. У Галі Балуваній взяла вареники з лівером, пельмені з курятиною і бендерики з куркою. Бендерики, до речі, беру вперше. Ну, це дочка буде їсти, я поки таке не вживаю, тому не знаю. Тут у нас які вони на смак. Йдуть 7 штук в цьому в пакетику такому. Не знаю, як вони смачні, не смачні, але, в принципі, продукція Галя Балувана смачна. Але я отак скажу вам, у нас на районі є 3 Галі Балувані, і вдвох нам подобається, а третя більше там брати не будемо, але вони є різні. Бо я спитала в нашій, кажу, щось ми брали там котлети по-київськи, здається, і вони не такі, як зазвичай. Вона каже, що у нас два є способи приготування, тому таке буває. Так що на сьогодні такі були покупки. У нас сьогодні п'ятниця, слава Богу, неділя робоча закінчилася. Будемо завтра відпочивати, прибирати і все таке інше вдома, як кажуть, бо вдома роботи теж вистачає. Всім бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів, без сирен і без ракет, щоб все в нас було добре, щоб наступило мирне життя, мирне небо. До нових зустрічей у нових відео. Дівчатка вже цю штучку, ну таку, це
Я не знаю, як воно, дозатор чи як воно зветься. І дуже гарнесенько вмістилося сюди, тому я задоволена. А цю штучку вона дуже легко знімається, я її зніму і буде однакові пляшки мені тут стояти. Так, показую результат, все в мене вийшло. Тепер мій куточок для спецій оформлений, як кажуть, повністю.